Хочу все знати.
Привіт, хлопчики і дівчата! Радий вітати вас на каналі «Хочу все знати». Мене звати дослідник Сеня, і я запрошую вас в чудовий світ науки. На цьому каналі ми з вами будемо експериментувати з такими речами, які є у вас вдома. Ну, з дуже простими такими речами. Чому? Тому що наука дуже цікава штука. Тому обов'язково заходьте на наш канал, дивіться всі наші відосики, підписуйтеся, ставте оті лайки і, звичайно ж, експериментуйте та дивуйте своїх друзів та близьких. І пам'ятайте, наука дуже цікава штука, тому обов'язково заходьте, підписуйтесь та дивіться.
Хочу все знати.
Цей дослід, на жаль, вдома вам не вийде продемонструвати, але нічого страшного, просто подивитися. А, ну, можливо, батьки знайдуть у вас рідкий азот, він в такому сосуді ем, є, тому нам знадобиться сьогодні рідкий азот, звичайні кульки, е, щось таке залізна якась глибоченька тара, і оскільки це рідкий азот, він небезпечний, обов'язково потрібні отакі е, перчатки. Все це приготували і давайте вже експериментувати.
Хочу все знати.
Ну, давайте спробуємо, друзі, в нашому рідкому азоту, азоті е, заморозити нашу повітряну кульку. Е, але що ж спочатку зробити? Налити азот чи надути кульку? Е, давайте краще спочатку надуємо кульку, тому що він дуже холодний. Якщо ми раніше його на- налиємо, він почне дуже швидко випаровуватися і е, повністю щезне. Тому спочатку надуваємо, давайте нашу кульку. Отаке надули і відкладаємо її в сторіночку. Отак. Хай тут лежить. Давайте ми її, щоб нікуди не втекла. А, між наших... О! Хай тут лежить. Тепер беремо і наливаємо наш рідкий азот в нашу залізну мисочку. Так. О, бачите, пішло діло. Так, нам його знадобиться не дуже багато, зовсім трошки. Відкладаємо його. Тепер обов'язково надіваємо наші червоні перчатки, бо нагадую, що азот дуже-дуже холодний і дуже-дуже небезпечний. І сам дослід. Пробуємо заморозити нашу кулечку. Вау! Дивіться, що з нею відбувається! Вона зменшується! Я думав, вона лусне. Ні, друзі. Вау, вона зовсім-зовсім зменшується. Нічого собі! Оце так-так.
І подивіться, що з нею сталося. Вау! Але якщо ми на неї знов подмухаємо теплим повітрям, то вона знов стає кругленькою. І я вам хочу відкрити секрет. Тут магії зовсім нема, тут тільки наука. А чому так відбувається? Давайте вже е, послухаємо наш штучний інтелект.
Сьогодні ми покажемо вам справжнє холодне диво. Ми опускаємо повітряну кульку в рідкий азот. Це дуже холодна речовина, температура якої майже мінус двісті градусів. І що ж відбувається? Кулька здувається просто на очах. Але чому? Річ у тім, що холод змушує повітря всередині стискатися, адже молекули стають менш активними і займають менше місця. Тому кулька стає м'якою та сплюснутою. Але щойно ми дістаємо її з рідкого азоту, тепле повітря навколо знову розігріває газ усередині. І та-дам! Кулька знову надувається сама собою. Це чудовий приклад того, як температура впливає на об'єм газу. І як цікаво, можна вивчати фізику прямо в реальному житті. І пам'ятай, наука – це справді дуже цікава штука.
Хочу все знати.
А чому я такий щасливий? А тому, що дослід у нас з вами вийшов, і ми з вами хто? Молодці! І нагадую, що це був проєкт «Хочу все знати», і я з вами дослідник Сеня. А як завжди нагадую вам, що наука дуже цікава штука, тому експериментуйте та дивуйте. І чекаю вас уже в наступних випусках. До нових зустрічей! Па-па!
Хочу все знати.